Привіт, мої любі веселунчики! Чи все у вас гаразд? Чи всі здорові? Ой, погляньте, що сталося з нашою подружкою Марійкою. Поки мама займалася хатніми справами, Марійка гралася в своїй кімнаті, але так захопилася грою, що й не помітила, як все в кімнаті порозкидала. Тепер їй треба усе прибрати та поскладати на місця, адже вона не хоче, щоб матуся розчарувалася та засумувала. Давайте ми їй допоможемо. Спочатку давайте ми зберемо в кошика м'ячики, але будьте уважні. Скільки кольорових крапок на кошику, стільки м'ячів ми маємо покласти в кошик. Скільки крапок на кошику? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. А скільки ж м'ячиків? 1, 2. Скільки ж м'ячиків ще не вистачає? Так, одного. М'ячиків на один менше. Давайте порахуємо ще раз. 1, 2, 3 крапочки. А скільки ж м'ячиків? 1, 2, 3. 3 м'ячика та 3 крапочки. Чого ж більше? Однакова кількість. Їх порівну. От ми і допомогли Марійці зібрати м'ячики. Малята, а тепер ще поскачіть так, як м'ячики. А тепер давайте допоможемо Марійці зібрати на поличку пірамідки. На верхній поличці у нас зображені трикутники, а на нижній поличці ми будемо складати пірамідки. І їх має бути стільки ж, скільки трикутників. Давайте спробуємо порахувати трикутники на поличці. Один трикутник, два трикутника, три трикутника, чотири трикутника. А скільки ж пірамідок? Одна. Чого більше – трикутників чи пірамідок? Трикутників. А тепер скільки пірамідок? Дві. Чого більше?
Так, все одно трикутників ще більше. Ще одна пірамідка зайняла своє місце на поличці. Чи порівну тепер фігур? Наскільки більше трикутників? На один. Наскільки менше пірамідок? На одну. Ми поставили ще одну пірамідку на поличку. Давайте ж поглянемо, чи під кожним трикутничком є пірамідка. Так, тепер пірамідок стільки ж, скільки трикутників. Ми виконали завдання. Залишилось ще одне завдання для нас із вами. Марійка побудувала гаражі для братикових машин. Давайте ми з вами розмістимо машинки в гаражах. 1, 2, 3, 4. Малята, скільки машинок залишилося без гаража? Одна. Наскільки більше машинок, ніж гаражів? На одну. Наскільки менше гаражів, ніж машинок? Так, на один. От ми з вами і допомогли Марійці прибрати її кімнату. Як же добре в чистій, охайній кімнатці. А чи є у вас своя кімната? Чи складаєте ви іграшки на місця? Давайте ми тепер пограємося в вашій кімнаті. Станьте посередині кімнати. Погляньте, що знаходиться перед вами, що знаходиться позаду, що справа, а що зліва. Слухайте уважно та називайте предмети, які знаходяться попереду вас. Назвіть предмети, які знаходяться позаду вас. А що знаходиться справа? А зліва? Молодці, мої веселунчики! Дякую тим, хто приєднався до нашої гри. Малята, а кому ж ми сьогодні допомагали? Що ми з вами робили? Що ми з вами збирали в кошик?
А що складали на полички? А куди ми розміщали автомобілі? Чи сподобалась вам наша гра? До нових зустрічей, мої любі!